Ще раз кажу, інформаційний простір – це е, ключовий, ключова ланка стратегії національної безпеки. Без інформаційного простору, без інформаційної безпеки національну безпеку, систему безпеки в країні неможливо вибудувати. І тому треба було починати з самого початку з неї.
Це знову таки, це знову таки набір слів.
Я, ви знаєте, набір слів, набір слів, за яким немає дій конкретних.
Давайте, давайте, щоб всім було зрозуміло. Інформаційна безпека, вона в себе включає перше, друге, третє, четверте, п'яте.
Інформаційна безпека неможлива без пропаганди, державної пропаганди. Пропаганда державна передбачає уніфікований підхід до історії, до мовних питань, до культурних питань. Саме засоби масової інформації сьогодні формують свідомість громадян України. І якщо одні засоби масової інформації в Західній Україні формують свідомість одну, а в Східній Україні іншу, то в нас ніколи не буде спільної країни. А це означає, що в нас немає доктрини інформаційної політики. І саме тому я сьогодні глибоко переконаний, має бути уповноважений орган, який буде контролювати контент, випрацьовуватиме стратегію пропаганди державної. Угу. Не треба боятися слова пропаганда. Пропаганда буває різна. Якщо ми пропагуємо українські цінності, це є позитив, який зміцнює державу.
Пропаганда буває різна, але коли, коли, ви, коли ви були в опозиції, ви, ви казали слово пропаганда в негативному сенсі завжди.
Якщо ми пропагуємо брехню, якщо ми пропагуємо брехню, Ні-ні-ні, ні, я завжди говорив про пропаганду а, е, саме в інтересах держави. Сьогодні ми сприймаємо пропаганду крізь призму путінської пропаганди, а вона базується на брехні, вона базується на викривленні фактів, вона базується на ненависті і ксенофобії. І зовсім протилежне, коли ми пропагуємо наші культурні національні цінності, ми пропагуємо спільну історію. Історію має бачення бути спільним в усієї країни. Вона має оцінюватись крізь призму існування національної держави. І те ж саме стосується будь-яких інших питань. Без пропаганди нічого не буде. Якісна журналістика має бути. І це не означає, що якщо є якісний колектив, який називає себе суспільним мовленням, чи ми доручимо комусь, що не буде спокуси у якогось олігарха купити цей якісний колектив, змусити і заангажувати його. І тут уже ми найголовніше, до чого приходимо, до політичної культури. Сьогодні в Україні політична культура відсутня. Нас політики сьогодні зраджують своїх виборців, нас журналісти сьогодні за гроші можуть робити замовні сюжети. І це питання зміни не одного дня. До політичної культури ми будемо поступово рухатися, коли ми будемо інтегруватися в Європу, бо там політична культура на іншому рівні. І там журналісти, які себе поважають, вони не можуть себе продати і а, а, захищати інтереси якогось бізнесу чи якогось політика. Вони справді там є незалежними. Це все в нас буде, але стратегія державна, пропаганда державних цінностей, вони мають бути уже сьогодні.
Тобто пункт номер